У маршрутних таксі Ізмаїла з'явились термінали для безготівкової оплати. Тепер сплачувати за проїзд можна за допомогою картки. Ми проїхалися в одній із маршруток та запитали людей, чи зручні такі термінали та чи почали ними користуватися.
Мені дуже приємно, що в нашому маленькому містечку з'явилася така річ, як безконтактна оплата, тому що зараз вік цифровізації, постійно брати з собою дрібні кошти — це не дуже зручно. А так ти зайшов у маршрутку, оплатив карткою і все, і оплата пройшла, і можеш їхати собі далі спокійно.
Час на місці не стоїть, і життя рухається. Зараз стало буденністю розраховуватись за каву, за будь-що карткою або телефоном з NFC. Це потихеньку добирається навіть до громадського транспорту. Це швидко, це зручно, не потрібно шукати гроші, мілочовку для того, щоб розрахуватися. Достатньо просто прикласти телефон до терміналу.
Мне очень удобно, я привыкла оплачивать все бесконтактной оплатой, и я очень рада тому, что это появилось. Я могу ездить на маршрутке, не имея налички. Много людей пользуются бесконтактной оплатой, потому что это очень удобно.
Встановлення терміналів для безконтактної оплати у маршрутках – це дійсно чудово, особливо це подобається нам, молоді, адже зараз усе в телефоні, та оплатити проїзд одним рухом – це набагато зручніше, ніж мати з собою готівку. Коли я їжджу на навчання в університет, то кожного дня я користуюсь безконтактним терміналом для оплати.
Люди не очень пользуются, это раз. И не у каждого есть карточка. И проезд разный. Школьник 5, взрослый 15. А он снимает только 15. Если чисто на нем работать, это даже нереально. Что людям надо быстро выходить, это неудобно.